Українське правосуддя звикло не поспішати. Процеси можуть тягнутися роками. Так воно відбувається і у справі за позовом Олексія Костусєва проти телекомпанії «Круг». Засідання тривають цілий рік, але конкретного результату не видно. Більш того, суд відмовився прийняти зустрічний позов і таким чином сам відступив від букви закону. Нагадаємо, минулого року мер Одеси обурився на телекомпанію «Круг» за оприлюднення факту отримання ним грошової допомоги. Незважаючи на те, що цю новину раніше розповсюдили інші джерела, Костусєв подав позов саме проти опозиційної телекомпанії. Тобто таким чином він просто помстився за критику його діяльності. Справу розглядає Київський районний суд. Останнє засідання закінчилося фактично нічим. Суд не зміг подивитися відеозапис передачі, що стала приводом позову, бо вийшла з ладу апаратура. Тому засідання перенесено, але важливіше інше. Хоча суддя дозволив знімати процес на першу найважливішу його частину, розпорядник суду нас не запросив, стверджуючи, що його не попередили. Не виключно, що це було зроблено навмисно. Саме під час першої частини суддя Ірина Огренич відмовилась прийняти у представника Круга зустрічний позов проти Олексія Костусєва.
Мы, конечно, обжалуем это решение, но уже сегодня мы можем говорить о одностороннем рассмотрении дела, о заинтересованности в суда решить дело в пользу государственного чиновника, а не в пользу закона. Потому что по закону вопрос о встречном иске судом не рассматривается. Его можно не принять только в тех случаях, если этот встречный иск противоречит материалам дела, а наш иск прямо связан с данным делом.